Привіт! Як ви знаєте, велосипедисти також являються учасниками дорожнього руху, але, на жаль, в нас є проблема в межах держави, тому що не всі велосипедисти можуть знати правила дорожнього руху. Тому ми сьогодні з вами будемо розглядати тести, які виносяться на екзаменаційні запитання на категорію водія, щоб ви також, як водії, знали, як себе поводити в тій чи іншій ситуації, чи є перевага в русі у вас, чи все-таки ви повинні зупинитися і надати перевагу у русі велосипедистам. Тому сьогодні у нас шоста тема – вимоги до велосипедистів. До речі, перед тим, як розпочинати розгляд даних тестів, як завжди попрошу підтримати цю рубрику вподобайками, щоб вона розвивалася і ви розвивалися разом з нами. Ну і також, якщо ви ще не підписані, запрошую вас до нас на навчання і підписатися на YouTube канал SVITLOFORUA. А ми з вами розпочинаємо. Отже, перше запитання, яке є в шостому розділі: чи має перевагу в русі велосипедист, якщо велосипедна доріжка перетинає дорогу поза перехрестям? Тут у нас, ми бачимо, є знаки наказові, які позначають, що є велосипедна доріжка. Ну і також показано розмітку велосипедний переїзд. Тут ми повинні з вами пригадувати який момент, що якщо у нас є велосипедна доріжка і розмітка велосипедний переїзд в межах перехрестя, то завжди, коли ми перетинаємо траєкторію руху велосипедистів, ми повинні їм в межах перехрестя надавати перевагу у русі. Ось. А в даній ситуації тут у нас показано просто довільна ділянка дороги, і тут велосипедна доріжка перетинає автомобільну дорогу не в межах перехрестя. Тому в даній ситуації перевагу велосипедист не має. Тобто тут у нас правильний варіант відповіді під номером 1. Тому велосипедист повинен під'їхати до цього місця, зупинитися, а ми можемо проїжджати безперешкодно. Але виходячи з тих реалій, які у нас є в країні, я завжди рекомендую і учням, і водіям зі своєї сторони перестраховуватися і зменшувати швидкість, тому що більшість велосипедистів можуть цього правила і не знати, і буде створена аварійна ситуація. Але ще раз наголошую, велосипедист конкретно в даній ситуації переваги у русі не має. Друге запитання. Чи дозволено перевезення пасажирів на велосипеді? І серед запропонованих варіантів відповідей правильний у нас під номером 3, що забороняється перевозити пасажирів на велосипеді, виняток зроблено лише до дітей віком до 7 років, які перевозяться на додатковому сидінні, обладнаному надійно закріпленими підніжками. Я думаю, ви могли зустрічати, що позаду на велосипеді на багажнику розміщується спеціальне крісло, там де всаджується дитина, вона може пристебнутися пасками такими безпеки, там є підніжки і таким чином дитину перевозиться. Тому якщо є перевезення на спеціально обладнаному ось такому кріслі, то правилами дорожнього руху не заборонено перевозити дітей до 7 років. Будь-яке інше перевезення пасажирів забороняється. Тому третій варіант відповіді тут правильний.
Третє запитання. Велосипедисту під час руху на велосипеді забороняється. Ну і відповідності тут правильний варіант відповіді під номером 3, що і перший, і другий варіант нас влаштовують. Тобто забороняється триматися за інший транспортний засіб, а також їздити забороняється, не тримаючись за кермо та знімати ноги з педалей чи підніжок. Четверте запитання. У якому випадку велосипедистам дозволяється рухатися тротуарами і пішохідними доріжками? В четвертому запитанні правильний варіант відповіді під номером 2, що дозволяється тільки дітям до 7 років на дитячих велосипедах і під наглядом дорослих рухатися тротуарами і пішохідними доріжками. П'яте запитання. У якому випадку заборонено рухатися проїзною частиною? В п'ятому запитанні у нас правильний варіант відповіді під першим номером. Якщо поряд облаштовано біля проїзної частини велосипедну доріжку, то в відповідності по проїзній частині забороняється. Ми з вами пригадуємо, що який порядок пріоритетності, де дозволено рухатися велосипедистам. Отже, якщо у велосипедистів є свої облаштовані велосипедна доріжка або велосипедна смуга, то звичайно, що вони рухаються по них. Якщо вони відсутні, то тоді велосипедисти можуть рухатися по смузі для маршрутних транспортних засобів. І якщо відсутня навіть вже смуга для маршрутних транспортних засобів, то аж тоді якомога правіше з правого краю проїзної частини. Тому тут у нас запитується, що є облаштована велосипедна доріжка, отже, перший варіант відповіді, він нас влаштовує, він є правильним. За яких умов велосипедисту заборонено керувати велосипедом? Тут у нас правильний варіант відповіді під номером 3, що якщо на велосипеді несправні гальма і звуковий сигнал, тобто перший варіант підходить під правильний, і другий також, що рухатися в темну пору доби забороняється та в умовах недостатньої видимості, з вимкненим ліхтарем чи без світловідбивачів. Тут я завжди рекомендую, знову ж таки, це вже на рівні побажання, в правилах дорожнього руху цього прописано немає, що для додаткової безпеки велосипедисти б могли ще одягати і світловідбиваючі жилетки. Ще раз акцентую увагу, цього ні в тестах, ні в ПДР не прописано, але це є додаткова безпека. А в шостому запитанні тут у нас обидва варіанти відповіді правильні, отже, третій у нас правильний варіант відповіді. Сьоме запитання. Які вантажі може перевозити велосипедист? Тут правильний варіант під номером 2, такі, які не заважають керувати велосипедом і не створюють перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Восьме запитання. Яка дистанція має бути між рухомими колонами велосипедистів? Отже, якщо в нас рухається колона велосипедистів, вони повинні їхати лише один за одним. Якщо колона дуже велика, то вона ділиться на групи не більше 10 осіб. І відстань між цими групами, дистанція між цими групами повинна бути в межах від 80 до 100 метрів. Тому тут правильний варіант відповіді у нас під номером 2.
Дев'яте. Рухаючись групами, велосипедисти мають їхати по дорозі. Ну, я вже давав пояснення до попереднього запитання, тому тут правильний варіант відповіді буде під номером 2, що один за одним, щоб не заважати іншим учасникам дорожнього руху. Десяте запитання. Що встановлюється на велосипедах для руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості? Отже, тут у нас в 10-му запитанні правильний варіант під номером 2, що ліхтарі повинні бути, особливо в темну пору доби, щоб інші учасники дорожнього руху також бачили велосипедистів. 11. Чим має бути обладнаний велосипед? І серед чотирьох запропонованих варіантів відповідей тут у нас четвертий, що всі вище перераховані елементи, тобто три варіанти відповіді нам підходять. І звуковий сигнал, і світловідбивачі повинні бути. Світловідбивачі, я завжди пояснюю, що співвідношення кольорів такі ж самі, як і на автомобілі. Автомобіль спереду світить білим світлом фар, отже, на велосипеді також повинен бути світловідбивач білого кольору. Коли автомобіль гальмує, позаду загоряються червоні стоп-сигнали, так само на велосипеді повинні бути червоні світловідбивачі. Ну і коли ми вмикаємо на автомобілі показчики повороту, то вони мигають оранжевим, тому на велосипедах також по боках повинні бути оранжевого кольору світловідбивачі. Ну і третій варіант відповіді бачимо, що під час руху в темний час доби і в умовах недостатньої видимості мають бути ще і увімкнені ліхтарі. Тому тут четвертий варіант відповіді правильний, що все вище перелічене. 12 запитання. З якого віку дозволено рухатися по дорогах на велосипеді? В 12-му запитанні у нас правильний варіант відповіді під номером 3. Тут трішечки така є путанина, можна б сказати, в правилах дорожнього руху, тому що некоректно сформульоване запитання. Тут запитується, що по дорозі. До дороги у нас, пам'ятаємо, відноситься не лише проїзна частина, а й тротуари і узбіччя. І отут виникає трішечки конфлікт, що виходить ніби з якого віку можна рухатися на тротуарі. З 14 років. Але ми пам'ятаємо, що на тротуарі лише дітям до 7 років можна рухатися. Тому запам'ятайте, тут трішечки не зовсім коректне запитання, але запам'ятайте, що по дорозі, тобто тут мається на увазі по проїзній частині, так, можна рухатися вже лише з 14 років. 13 запитання. Чи дозволено велосипедистам рухатися автомагістралями, дорогами для автомобілів і проїзною частиною за наявності поруч велосипедної доріжки? Тобто тут, навіть виходячи з тої інформації, що я вам розповідав вище, заборонено. Тому що якщо є облаштована велосипедна доріжка, то виїжджати на проїзну частину не можна. Тому ще раз підсумовуємо, в 13-му запитанні заборонено.
14. Чи дозволено буксирування велосипеда? Звичайно, що забороняється велосипедам велосипедів буксирувати, мопедам мопедів і мотоцикл мотоцикла також не може буксирувати. Для мотоциклів дозволяється буксирування лише якщо збоку є причіп коляска. Ось, то один з коляскою може буксирувати інший з коляскою. А просто мотоцикл мотоцикла і велосипед велосипеда не може, забороняється. 15. В місцях, де рух регулюється, велосипедисти повинні керуватися. Ну і в 15-му запитанні правильний варіант відповіді четвертий. Тобто, якщо є регулювальник, то регулювальником, якщо є сигнали світлофора, то сигналами світлофора. Тому що тут запитується в місцях, де рух регулюється. Ось, тому правильний варіант відповіді під номером 4. 16 запитання. Що позначає вказаний дорожній знак? Ми бачимо, що в 16-му у нас є запропоновані варіанти відповіді, і тут другий правильний – велосипедний переїзд. Ми вже з вами розглядали розмітку, ось вона у нас на наступному запитанні також зараз буде повторюватися. Тому бачимо, що знак також в 16-му запитанні позначає велосипедний переїзд. 17. Що в даному випадку позначає ця горизонтальна розмітка? В 17-му запитанні перший варіант відповіді, знову ж таки, велосипедний переїзд. 18. Яке з наведених тверджень про велосипедистів є невірним? Тут серед трьох запропонованих варіантів відповідей правильний у нас під номером 3, що велосипедистам дозволяється рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, крім дітей до 7 років на дитячих велосипедах під наглядом дорослих. Так? Ось, тобто є невірним саме цей варіант відповіді, так? Що велосипедистам дозволено рухатися. Не дозволено рухатися. Так? Навпаки, дозволено рухатися дітям до 7 років, а всім іншим забороняється. Тобто тут трішечки так перекручене формулювання. 19. Велосипедна смуга дозволяє також рух мопедів по ній. Звичайно, що ні, тому що велосипедна смуга призначена для велосипедистів. І велосипедна доріжка також призначена для руху лише велосипедистів. Але там будуть і інші формулювання. Конкретно в даному випадку мопедам по велосипедній смузі рухатися не можна. 20 запитання. Велосипедна смуга дозволяє також рух мотоциклів по ній. В 20-му також ні, заборонено рухатися всім, крім велосипедистів. 21. Крім велосипедистів, по велосипедній смузі можуть рухатися. В 21-му, ну, підсумовуючи те, що ми розглядали в попередніх от запитаннях, ніхто з вище перерахованих. Ні водії мотоциклів, ні водії мопедів по велосипедній смузі рухатися не можуть. 22.
Чи дозволено велосипедистам рухатися в два ряди, якщо зустрічні транспортні засоби відсутні? Я вже вам раніше розповідав про рух колони. Отже, в 22-му запитанні правильний варіант відповіді під номером 2. Забороняється. Велосипедисти повинні рухатись лише один за одним. Ось, друзі, така в нас була тема сьогодні про велосипедистів. Я надіюся, що дана тема і даний розбір тестів для вас був цікавим, як і пояснення. Друзі, підтримайте, будь ласка, рубрику цю розгляд тестів вподобайками, щоб вона розвивалася, щоб я мав розуміння, що її потрібно продовжувати далі і частіше випускати відео. Ну і якщо ви ще не підписані на канал SVITLOFORUA в Ютубі, обов'язково виправте це, підпишіться, вивчайте, розвивайтеся разом з нами і будьте хорошими водіями. До нових зустрічей!